Доброго дня! Я всіх вітаю на своєму каналі. Після вчорашнього плідного дня ми сьогодні так легенько знову працюємо на городі. Хочу похвалитися, вчора ми все ж таки встигли перед своєю поїздкою притінити роса, висаджену розсаду в грядках. Ну, можу сказати, да, навіть що не притінити, а прикрити, тому що цієї ночі в нас стовпчик термометра опустився до нуля. І трошечки я переживала перед тим, як попасти на дачну ділянку, тому що всю розсаду винесли вже на вулицю. І шкода би було, якби її трошки пришмалило, але слава Богу, все було в тіні, під накриттям, так що мороз туди не добрався, за вітром, і все в нас збереглося. І якось так нам вийшло, що ми вчора зробили тунель, накрили, і все у нас пережило цей заморозок. Вчора я вже вам казала, що хочемо покропити клубніку. Вона цвіте вже гарно. У нас багато сортів, так що потрібно кропити її терміново. Цвіте вся не дуже е, е, дружньо, не дуже разом. Є у нас мальвіна, яка ще лише починає бутонізація, е, починається в неї бутонізація, то ну, покропимо пізніше або вже і не покропимо її. В принципі, борною кислотою можна обробляти і бажано обробляти раз за три. Але ми цього не робимо, обробляємо лише під час дружнього цвітіння, для того, щоб гарно зав'язалися плоди, щоб набрали цукру, ну і трішечки підживимо бором. Я дивлюся по листочках, вона почуває себе добре, але цього року холодна весна, хоч можна сказати, що клубніка не дуже теплолюбива рослинка, вона рости не дуже хоче.
Тому в бакову суміш ми сьогодні ще додамо розконцентрат з формулою п'ять п'ять п'ять, для того, щоб трошечки зняти стрес, трошки підгодувати мікроелементами листочки. Ну і для свого заспокоювання будемо думати, що ми це дуже добре робимо. Трошки дамо гумату до своїх глинистих ґрунтів. От, і будемо працювати. Хочемо замульчувати сьогодні клубніку. Зараз я її трішечки підрихлю і будемо щось ще потрошки робити розсаду, висаджувати ще зарані. Вчора їздили в село, висадили там арахіс. Я не знімала, бо дуже в нас це було швидко після роботи. Відстань п'ятдесят кілометрів в одну сторону, і було ще багато робот, роботи, так що ми в чотирьох швиденько впоралися і вернулися вже пізно ввечері додому. Земля ще досить таки мокра, хотіли сьогодні перебурити оці свої грядки під розсаду і під кавуни, але ми маємо вже гіркий досвід, як перебурили перед, під квасолю, і воно все вітром обвіялося, сонцем запеклося, і були такі досить тверді грудочки. Так що, мабуть, це зробимо завтра, а можна і в суботу. Розсаду не знаю, чи будемо ще висаджувати, трошки боязко. Ну, а зараз беремося. О, ти привіз сіна.
Ну да.
Воно вже сухеньке.
Сухеньке.
Я просапала клубничку, сьогодні замульчируємо. Там приготувала уже тобі борну кислоту і розконцентрат. Розведеш і вийдеш. Трошки вітер, але ж по землі то не страшно, да?
Де ти лишила?
На кухні на столі. Бачиш, а мальвіна ще не цвіте зовсім, навіть не вибиває цвітонос.
Що що?
Мальвіна.
Буде пізніше цвіти.
Ну да.
Оця от красива.
Сама нижня. Такі листочки якісь трошки підзамучені, краї як підсохші, не хватає їм живлення, холодно. Яка сама красива, ти кажеш?
Я думаю, що во.
Да, це джайв, це хороша, крупна. Подивись, які квіти в ній крупні. Той рядочок змішаний якийсь середній, а то джайв. Теж вона не наростає щось.
Що там ще є трохи?
Да, вистачить, це е, ще донизу, да? Вистачить. А тут я вже буду дивитися, коли буде зріти, вже буду розбиратися. Перший, той самий дальній рядочок, то Азія.
Оця красива теж.
Оце теж, мабуть, джайв. Оце джайв. А тут румба і клері. Це вже буду потім бачити, яка з них перша Азія, друга Мальвіна. Але там затисалося, бачу, два кущики цвіте. І хонейка теж хорошо цвіте там, да? Ти її вже покропив. Ну, для першого року з осінню ми садили і садили таки досить пізно. Я тобі скажу, що непогані кущики.
Да, да.
Ось такий коврик постелили ми під клубничку. Це у нас тут кусочок хонейки, вона посаджена окремо. Трошки ми її розводимо, один рядочок більш прижився, а ті так розсаджуємо. Зараз потрібно полити ту капусту, що висадила, тому що воно якось затверділо, полягла і вже вечеріє, не дуже і багато встигається після обіду. Робота вся така скрупульозна. Пробрала бурячок. Треба два рядочки насіяти, а один вийшов дуже гарно. І ще чернушку з морквою. То, мабуть, уже завтра там потрібно висипати весь скріп і буде більше простору вже для цибулі і для моркви. Чоловік потягнув мені шланг, зараз я веду поливати капусту. Після того, як полью, будемо їхати додому вже. Всім до побачення. Дякую, що були з нами. Бажаю всім миру, здоров'я і перемоги. Мирної ночі.